Добрий день! Пропоную вам провести дослід на тему плавання тіл та з'ясувати, які об'єкти навколишнього світу тримаються на воді, тобто мають позитивну плавучість, а які не тримаються на воді, тобто мають негативну плавучість. Для досліду нам знадобиться резервуар з рідиною H2O приємного кольору, каміння, яке я привезла від бабусі через всю Україну, та, звісно ж, дерев'яні брусочки. Перше зануримо у воду камінь. Ось так. Висновок. Він не тримається на воді, тобто має негативну плавучість. Далі зануримо ось ці бруски з дерева. Висновок. На відміну від важкого каменя, вони тримаються на воді і мають позитивну плавучість. Маю надію, вам сподобався наш дослід. До нових зустрічей!